18 травня на свято музею Музей історії Кам'янського за участю відділу культури та управління молоді і спорту міськради, а також різних організацій долучився до міжнародної акції «Ніч музеїв – 2023». У межах програми «Кам'янське. Стійкість та єднання». Організатори підготували приємні нагороди за підсумками конкурсів, театралізовану квест-екскурсію, майстер-класи і стрільбу з луку та ще багато цікавого. Як відзначили музейники свій професійний день, розповімо далі. Музей історії міста має свою цікаву історію. Його надбання знають далеко за межами Кам'янського та країни. Робота під час війни дещо змінилась. Музейний фонд наразі знаходиться в спеціальних боксах, аби зберегти історичні пам'ятки України. Проте з'являються й нові цікаві виставки, які співробітники музею із захопленням презентують на екскурсіях. Попри все, хранителі історії виконують свою роботу на всі 100%, за що на честь професійного свята були нагороджені відзнаками від міського голови.
Музейна справа, вона є досить такою важливою. Така відповідальна місія полягає і покладається для того, щоб зберегти нашу історію для майбутніх поколінь. Привітали музейних співробітників, вручили їм подяки від міського голови, побачили задоволених дітей, які є переможцями квесту. Тому я думаю, що таке свято воно буде у нас проводитися тепер традиційно і започатковано, я думаю, досить вдало.
Цьогоріч до святкування Міжнародного дня музеїв вперше відбувся захід такого масштабного формату за участю різних організацій. До співпраці долучились відділ культури, департаменту з гуманітарних питань та управління молоді і спорту міської ради, молодіжна рада міста, модельне агентство Чілі, квітковий салон «Олеандр» та майстри народного промислу.
Весь світ святкує Міжнародний день музеїв, і музей історії міста Кам'янське також долучився до цієї акції. Вона проходить під гаслом, яке щорічно виноситься Міжнародним комітетом ICOM. І цьогорічне гасло – це музеї, стійкість та єднання. У нас сьогодні дуже багато гостей, проходять майстер-класи з петриківського розпису, зокрема, коли всі відвідувачі створюють червону калину для того, щоб вона стала ще черговим експонатом нашого музею.
Відкривали урочисту частину модельним показом, де кожен міг оцінити витвори мистецтв місцевих дизайнерів. Потім для всіх охочих пройшла театралізована екскурсія музеєм, а в холі гості долучалися до різноманітних майстер-класів від народних майстрів. Атмосфера заходу зачаровувала, грала музика, співали артисти, спілкувалися між собою гості. Кожен прийшов привітати музейних працівників.
Хочеться привітати всіх працівників музейних установ нашого міста зі святом, побажати їм нових творчих планів, проєктів. Хочеться побажати здоров'я, хочеться побажати віри, надії, перемоги, щоб ми всі разом нашою громадою наповнювали музей не тільки предметами, які зараз несе нам війна, а наповнювали новими експонатами, які показують, як ми живемо, як ми працюємо, як ми можемо бути дружніми під мирним небом нашої України.
Молодіжна рада міста спільно з управлінням молоді та спорту підготували цікавий інтерактивний квест для молоді. Змагалися 10 команд. Подекуди завдання були не з легких. Треба було стріляти з луку по мішенях, вгадувати старовинні предмети побуту, відповідати на історичні питання та відгадувати непрості загадки. Молодіжна рада тільки-но починає співпрацю з музеєм міста, і такий вдалий старт дає надію на нові спільні проєкти.
Ми дуже раді, що квест відкривав цей чудовий захід. 10 команд приймало участь з різних навчальних закладів нашого міста. Також сьогодні очікують на наших присутніх гостей і майстер-класи, це і петриківська розпис, це і виготовлення екоторбинок, і розпис дощечок. Також сьогодні можна буде і з лука постріляти, і цікава екскурсія театралізована очікує на нас. Ну і, звісно ж, такий смаколик, який чекають усі гості, це зливана каша, яка буде. Ми дякуємо музею, що співпраця з ними вона налагоджується. Ми будемо надалі планувати подібні проєкти, аби молодь змогла більш цікаво дізнатися про наше місто, про Україну, про нашу культуру та всі ті надбання, які має наша держава.
Перемогу в квесті здобула команда «Історичний екіпаж» з 5-го ліцею. Молодь в захваті від заходу, який відбувся, і залюбки поділились з нами своїми емоціями.
Я вперше спробував тут поучаствувати. Було дуже цікаво, квести класні. Мені сподобалось. Це вперше моя перемога за всю історію мою, скажімо так.
Ми були впевнені, що ми займемо якесь призове місце, та були дуже раді.
Також хочемо подякувати за чудові подарунки від управління молоді та спорту, молодіжної ради та, звісно ж, нашого центрального музею.
Організатори пообіцяли робити такі заходи якмога частіше, аби містяни могли долучитись до пізнання рідного краю та України в цілому, адже наша культура багата і варта уваги.